Вибори, вибори, кандидати, цікаві люди. В депутати намагаються пролізти такі негідники, що просто клейма ніде ставити. Програма «Гроші» пропонує вам уважно придивитися до прізвищ, за які ви збираєтесь голосувати.
Це не покер. Але й в цій політичній грі настав час скриватися.
За дев'яносто.
Партії показали свої списки. Майже у всіх партіях перші місця посіли активісти Євромайдану або ж ті, хто побував в зоні АТО. А за їхніми спинами сховалися бізнесмени. До останнього виборці не могли ознайомитися із виборчими списками, тільки зараз можемо ретельно розгледіти тих, хто рветься до парламенту.
Е, і,
Почнемо із самих відомих.
яка
Шановні народні депутати!
В радикальних списках і по радикальній мажоритарці йдуть вчорашні сімейні люди і навіть можливі керівники шпигунських угруповань. Це Олександр Рибалко, номер двадцять два у виборчому списку радикальної партії. Він же власник компанії, яка виготовляє горішки і сухарики. Одразу й не повіриш, але в цій компанії виготовляли щось більше, ніж суху їжу. Там готували жирний компромат, переконують оперативники.
Близько п'ятнадцяти-вісімнадцяти осіб, всі високопрофесіональні люди, вихідці з ем ве де Російської Федерації, з колишні співробітники міліції України, деяких навіть підозрювали до причетності до спецслужб Російської Федерації.
Нелегальні Джеймс Бонди оформлені в цій компанії. У мирний час стежили, фотографували, слухали впливових людей, щоб потім шантажувати.
Голів держадміністрації, заступників міністрів, міністра екології, прокурорів районів, співробітників органів Міністерства внутрішніх справ.
Навіщо Олександру Рибалку нишпорки? Ми хотіли запитати у самого кандидата від радикальної партії в його ж офісі.
Здравствуйте, будьте добры, а мы бы хотели поговорить с господином Рыбалкой.
Але від нього так і не отримали відповіді. І політичні оглядачі вже говорять про незрозумілі списки головного актива Верховної Ради.
Ну, список непонятно, что эти <laughs> люди будут делать и по какому принципу они формировались. То есть там есть и бизнесмены, и какие-то люди, которые связаны, вот, там, Фирташ, Левочкин.
Або ще один підсімейний політик і член радикальної партії Олександр Юраков.
В акции приняли участие глава Киевской областной организации Радикальной партии Александр Юраков.
Олександр Юраков був співвласником сімейних активів телеканалу ю бі ар, який свого часу належав старшому сину президента Олександру Януковичу.
Навіть колишні однопартійці звинувачують Олега Ляшка в зраді.
Він продав Вінницький осередок вінницьким олігархам за серйозні гроші, нас виключив з партії.
Одіозні політики причаїлися у вчорашній правлячій партії, а сьогодні опозиційному блоці.
Уважаемые украинцы,
Це лідер опозиційного блоку Юрій Бойко.
наша страна все больше погружается в экономическую и социальную пучину.
Бойко ще пару років тому так плідно попрацював, що його ім'ям назвали «Вишки Бойко» – державну закупівлю, на якій, кажуть, відмили сотні мільйонів доларів. Державна компанія «Чорноморнафтогаз» придбала дві самопідіймальні бурові установки по чотириста мільйонів доларів за кожну. За даними журналістів, в цій схемі були дві компанії – британська та латвійська, які виграли тендер на поставку вишок, але ціну завищили на сто вісімдесят мільйонів доларів.
Всі вишки Бойка коштує в сто разів менше, ніж втрата самого Криму.
Сьогодні Юрій Бойко очолив цілу партію «Опозиційний блок», і до її лав збігається багато бажаючих, до яких варто також придивитися виборцю.
Оппозиционный блок берет на себя ответственность возродить страну.
А скласти компанію опозиційному блоку в розвитку країни може ще одна відома людина.
Це напомажена істота з манікюром, педикюром і з бріоліном на волоссях, пан Хорошковський, прямо з салону красоты.
Кандидат від партії «Сильна Україна» Валерій Хорошковський, номер два у виборчому списку.
Ви створювали режим Януковича, ви розколювали країну, і ви винні в крові, яка ллється зараз.
Я хочу сказати просту, просту річ. Значить, почекай.
Слуга двух господ. Он всегда служил своему нынешнему боссу и, во вторую очередь, своему боссу, который находится в России.
Кримінальні дев'яності звели Валерія Хорошковського з Дмитром Фірташем і Сергієм Льовочкіним.
Олигархический клан, где было несколько партнеров, ключевыми из которых были Сергей Левочкин и Дмитрий Фирташ.
І особливо Валерій Хорошковський подружився з Віктором Януковичем.
Будемо е, працювати таким чином.
Незаконное прослушивание, преследование оппозиции, э, скажем так, коррупция массовая, захват предприятий рейдерским, то, к чему были причастны.
Валерія Хорошковського батя назначає на посаду голови ес бе у.
Быть в службе безопасности Украины, да, возглавлять эту службу во времена Януковича значило априори выполнять вещи, которые имели мало общего с законностью.
От ще одна партія-загадка – громадська позиція, точніше той, хто її очолив – Анатолій Гриценко.
За цим столом беруть на себе зобов'язання.
Генеральна прокуратура сьогодні запідозрила Гриценка в службовій недбалості, коли він сидів у кріслі міністра оборони.
Жучки виключили?
Вже почалися досудові перевірки з приводу халатності усіх міністрів оборони, починаючи з двохтисячних років. Їх діяльність, на думку слідчих, призвела до зниження бойової могутності української армії.
Анатолій Гриценко, подейкують, заангажований політик вже відомим усім Сергієм Льовочкіним.
Ставлю свій підпис від громадянської позиції.
Я знаю напрямую о том, что ряд консультантов, которые вели гражданскую позицию во время президентской кампании, это являются креатурами Сергея Владимировича. Да?
В самий пік революції депутат Гриценко дивним чином покидає табір опозиції.
Я голосував проти.
За чий рахунок Гриценко протоптує собі доріжку до влади?
Експерти стверджують, що е, вас частково спонсорує Сергій Льовочкін. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію.
Це хто стверджує?
Ну, інформація є така просто. Ми хочемо розібратися в цьому.
Я з Льовочкіним не спілкувався мінімум років чотири.
І все це вимагає отримати відповіді.
На ці позачергові вибори йдуть двадцять дев'ять партій. Слід добряче продивлятися списки, щоб зробити виважений вибір, а не той, на який нас програмують політтехнологи і маркетологи.